Ця акція проводиться в знак солідарності з глобальною міжнародною кліматоохоронною акцією Moving Planet. У суботу, 24 вересня, мільйони людей по всьому світу вийшли на вулиці з вимогою до політиків приймати конкретні рішення, спрямовані на зниження викидів парникових газів в атмосферу.
Например, только в Днепродзержинске планируется реализовать 4 проекта по снижению выбросов парниковых газов на ДМК, на БКХЗ, на городской свалке и в системе централизованного отопления. Как правило, эти проекты связаны с энергосбережением, и их задача уменьшить потребление природных ресурсов и тем самым сократить выбросы в атмосферу.
Активісти-екологи переконані, що майбутнє нашої планети безпосередньо залежить від тих рішень, які сьогодні приймаються політиками у сфері охорони навколишнього середовища.
К сожалению, в Днепропетровской области за последние 2 года не реализовано ни одного проекта по уменьшению выбросов парниковых газов. Именно поэтому организация «Голос природы» и обращается к губернатору.
Організація «Голос природи», спираючись на підтримку громадян, сподівається переконати керівництво Дніпропетровської області переглянути кліматоохоронну політику на регіональному рівні і в кінцевому рахунку приступити до реалізації заходів, спрямованих на скорочення викидів парникових газів в різних секторах економіки.
В конечном счете мы хотим, чтобы до конца этого года хотя бы Днепропетровская область смогла подать заявку на реализацию проектов по утеплению муниципальных зданий.
Довгий час проекти по зниженню викидів парникових газів не реалізовувалися в Україні через складну схему реєстрації документів. Але 1,5 роки тому Кабмін прийняв постанову, яка спростила цей механізм, зазначив Євген Колішевський. І вже деякі регіони почали активно впроваджувати такі проекти.
Больше 100 проектов реализовано в Автономной Республике Крым. Например, такие области, как Ивано-Франковская, Сумская, тоже до 100 проектов реализовали. Ну, в основном это проекты, конечно, связаны с утеплением муниципальных зданий.
Тож громадська організація «Голос природи» сподівається, що завдяки збору підписів вдасться зрушити подібні проекти і у нашому регіоні.